На Львівщині завершують ремонт дороги Нижанковичі – Дрогобич – Стрий, яка веде до нового пункту пропуску Нижанковичі – Мальховіце на україно-польському кордоні. Лікарня Святого Миколая отримала 17 вакуумних апаратів для лікування ран у дітей. Їх передали медзакладу благодійники. У Львові відбувся благодійний книжковий ярмарок. Цією подією вирішили завершити тримісячну акцію зі збору книг для деокупованих територій України.
На Львівщині завершують ремонт дороги до майбутнього пункту пропуску Нижанковичі – Мальховіце. Це майже 47 кілометрів шляху. Ольга Суханчак – мешканка одного з сіл, вздовж якого пролягає дорога.
Була дуже в ямах, страшна. Тут вже в нас вся гарна дорога. Отут кусочок тільки що кладуть міст, і там далі гарна дорога. Дорога вже дуже гарна всюди. Тільки поважати і шанувати.
В межах населених пунктів вже частково проклали тротуари, встановили освітлення та автобусні зупинки. Втім, найбільше мешканці хвилюються, аби водії не перевищували швидкість на новій дорозі.
Зробити примусове обмежування швидкості. Я не знаю, чи можна на цій дорозі, бо вона має бути міжнародною, робити таке, але я думаю, що як радар фіксації швидкості був би тут саме раз. Тому що знаки наші люди не хочуть звертати на них увагу.
Зараз дорога готова на 80%.
Залишилося ще 21 кілометр верхнього шару покриття. До нього, відповідно, потім буде зроблена відповідна розмітка. Далі нам потрібно встановити бар'єрне огородження, автобусні зупинки і в деяких населених пунктах, відповідно, влаштувати тротуари.
На ділянці від Самбора до Нижанкович. Ця дорога вже є проїзною і вона може бути використовувана, якщо польська сторона зробить свої відповідні дії, вже як додатковий пункт перепуску, вже скоро.
Також залишилось завершити ремонт ще одного мосту, що веде до нового кордону.
На сьогоднішній момент ці роботи по бурінню і заливанню там бетонних свай закінчено, і ми приступили до накладання плити і так далі.
Облаштувати дорогу повністю обіцяють на початку наступного року. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Максиму 8 років. Він отримав опіки 15% тіла 2 тижні тому.
Включили світло, а то якраз темно було, то було 5:30 вечора. А вони трошки без світла бояться. І взяв свічку, сховав, загорілася футболка, почав горіти. Старший брат його розгубився. Дуже пізно погасив. Получив опіки другої, третьої степені. Груди, живіт, під мишками. Одним словом, ходячий факел.
Зараз хлопчик на лікуванні у лікарні Святого Миколая. Він переніс дві операції. Завтра мають зробити третю. Лікарі кажуть, аби швидше загоїлись опіки, використовуватимуть ось такі апарати вакуумної терапії. 17 таких систем лікарні напередодні передали благодійники.
Ми зараз йдемо до того, щоб пацієнта якомога швидше після операції чи після травми стабілізувати. Тобто, щоб пацієнт якомога швидше почав ходити, почав пересуватися. Раніше ми мали стаціонарні вак-системи, тобто вони є великі, вони можуть стояти біля ліжка хворого, але пацієнтам, особливо дітям, некомфортно з ними ходити десь. Ці маленькі вак-апарати, тобто з ними, я думаю, дітям буде чудово. Вони зможуть ходити, реабілітуватися і якнайшвидше лікувати. Якнайшвидше вилікуються їхні рани.
Медики кажуть, з настанням холодів побутових травм і випадків отримання опіків у дітей побільшало, а такі вакуумні апарати допоможуть якомога швидше очищувати рани і пришвидшити їх загоєння.
Побутові травми збільшились за рахунок відключення світла. Люди гріються як тільки можуть. Чи це окріп, гарячі чаї, кава, чи це ті ж самі якісь контактні опіки, наприклад, до духовки, чи це полум'я.
Також вакуумні апарати використовуватимуть при лікуванні дітей, які отримали поранення у зоні бойових дій. Проте для одного пацієнта потрібно інколи декілька таких апаратів.
То мінно-вибухові травми там може бути в декількох взагалі різних ділянках тіла і одночасно застосовувати декілька ВАК-систем. Тобто для одного пацієнта може використовуватись не один, а два, три апарати одночасно. Насправді їх не так багато. Частіше вони у нас там перебувають декілька днів, до тижня, інколи два, але це рідше, і з наступним транспортуванням за кордон на лікування.
Такі системи під дією вакууму знезаражують рану, забирають із неї зайву рідину і таким чином сприяють швидшому її загоєнню. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
У Львові хірурги прооперували чоловіка, у якого діагностували ракову пухлину наднирників. Окрім пухлини, пацієнтові видалили підшлункову залозу та 12-палу кишку, на якій поширилося захворювання. Про це розповіли у першому медичному об'єднанні Львова. 26-річний Дмитро приїхав у львівську лікарню із Кропивницького. Він розповів, що веде здоровий спосіб життя та займається спортом. Проте помітив, що втратив 10 кілограмів ваги і при цьому права сторона його живота асиметрично збільшилася.
Чоловіка скерували на обстеження. У нього виявили рідкісне захворювання ендокринної системи, що зустрічається від 2 до 8 разів на мільйон населення, повідомили у першому медичному об'єднанні Львова. Після 10-годинної операції Дмитра перевели до реанімації. Там він пробув добу, а через 10 днів поїхав додому. Згодом через видалення підшлункової у нього розвинувся діабет третього типу. Та, за словами Дмитра, він почувається добре. Зауважень до стану пацієнта у лікарів також немає. Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Дмитром Роратом. Йому був 31 рік. Чоловік народився у Львові, проходив службу у складі військової частини А-1107. Із 2016 року працював за кордоном. Від початку повномасштабної війни військовий боронив Україну у складі 24-ї бригади. Загинув 29 листопада. Також на Дрогобичині попрощалися із загиблим героєм Іваном Гембусем. Йому було 42 роки. У 2014 році Іван Гембусь був призваний на військову службу та близько року пробув у зоні АТО. Після повномасштабного вторгнення Росії наприкінці лютого захисник знову став на захист України у складі 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Втрати російських військ станом на 7 грудня. Особовий склад – близько 92 740 осіб. Танки – 2935 одиниць. Бойові броньовані машини – 5909 одиниць. 1923 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 211 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1601 безпілотний літальний апарат, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4526 одиниць, спеціальна техніка – 163 одиниці, 16 кораблів та катерів. Збито 592 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Ось так на території простору Лемстейшн тестують велосипеди, які привезли до Львова з Данії. Тут їх перевіряють та ремонтують за потреби.
Всі ці велосипеди оглядали на івенті в неділю. Ну, майже всі ті, які встигли оглянути, там трошки підрихтувати. Переважно дивимося, чи є гальма, чи вони працюють, чи передачі переключаються, в якому стані там втулки, чи колеса не соваються туди-сюди, чи сідло адекватне, тому що є такі, що зовсім вбите сідло мають. Ну і такі загальні технічні речі.
До Львова ці велосипеди привіз урбаніст Мікаель Колвіл Андерсен. Чоловік заснував громадську організацію, яка збирає та доставляє велосипеди для українців. Також привіз і свій велосипед, яким вже не користується.
This is my Це мій велосипед. На ньому я возив своїх дітей до школи чи садочку за покупками. Це звичний велосипед для Копенгагену. У нас близько 50 тисяч таких велосипедів. Сім'ї використовують, магазини також, для доставки різних речей по місту. Я більше не використовую його і тому привіз сюди, і всі такі: "Вау, що це за велосипед?" Але давніше, 100 років тому, це було звичним.
Більшість цих велосипедів віддала поліція Данії. Їх знайшли на вулицях міст. За словами Мікаеля, щороку жителі Данії викидають близько 400 тисяч велосипедів.
Це дуже проста історія, дуже людська. Україні потрібні велосипеди з багатьох причин. Ми маємо велосипеди в Данії, в Європі, і все склалось. Ми надсилаємо вам зброю «Хаймарс» і інше, але в мене є велосипеди. Це, звісно, маленька частина у всесвіті, але водночас дуже важлива.
Це вже друга партія велосипедів, які привіз Мікаель. Перші велосипеди відправили у Чернігів та міста Київщини.
Більшість цих велосипедів, які ви бачите, вони поїдуть в Київську область. Це є ті містечка, які були деокуповані. Частина з них також поїде в Миколаїв. Також ми маємо тут дитячі велосипеди. Ці дитячі велосипеди поїдуть в притулки, які вже є в нас у Львові. Тобто тут є близько 20 велосипедів. В минулій партії у нас було мало таких велосипедів, ми передали їх частину звичайних велосипедів в ці притулки, а зараз хочемо дати саме дитячі велосипеди.
50 велосипедів залишиться у Львові. Їх використають для соціального прокату, який запустять в місті весною. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львівському центрі Шептицького провели благодійний книжковий ярмарок. 20% виручки підуть на закупівлю книжок для дитячих бібліотек на звільнених територіях.
Першою локацією, для яких ми збираємо оці книги, це є село Богданівка в Київської області, де була вщент повністю зруйнована бібліотека, школа і дитячий садочок. Наступною такою локацією, які ми хочемо збирати книги, це вже після цього ярмарку, це будуть локації в Миколаївській області.
На ярмарку продавали книжки трьох видавництв. Серед відвідувачів багато студентів католицького університету.
Я вирішила подивитися, які книги, і, можливо, щось підібрати або собі, або на різдвяні подарунки. Ще не купила, ще приглядаю, тому що дуже багато цікавих книг і важко обрати щось одне.
А студент Ян вивчає культурологію, тож і книгу купив відповідно до вподобань.
Ну, це просто, я би назвав навіть коханням з першого погляду, особливо з книжкою, яку я придбав, власне. Вона, можете ви самі побачити, з палітуркою відразу кидається в вічі. І насправді дуже такий вибір для мене був очевидний відразу. Навіть не замислюючись, коли ще не встигла навіть розкласти буквально, я її купив відразу.
Крім ярмарку, у центрі Шептицького презентували книжку «Моє тихе Різдво», а серед гостей розіграли три книжкові новинки. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.